Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорогі учні, випускники, вчителі та батьки, сьогодні усі школи громад святкують довгоочікуваний момент – останній дзвоник. Це свято, що викликає змішані почуття, радість і смуток одночасно, але це завжди символ нових можливостей і початку майбутніх пригод. Через війну в Україні цей навчальний рік був складним для всіх нас, але головне, що ми вистояли, навчалися, працювали і кожною своєю працею наближали перемогу. Висловлюємо щиру подяку педагогам закладів освіти за їх професіоналізм, доброту, високу результативність в навчанні та вихованні учнів. Дякуємо батькам за турботу, навчання та виховання дітей. Саме завдяки усім вам і вашим старанням ми маємо свідому, культурну і освічену націю. Цей день особливий і для випускників. Останній дзвоник дві тисячі двадцять четвертого року для вас є останнім дзвоником шкільного дитинства і початком нового етапу у вашому житті. До прикладу, у Красненській громаді останній дзвоник пролунає для ста шістьох випускників, учнів одинадцятого класу. Також навчання у дев'ятому класі Красненської громади завершує двісті тридцять один учень. Бажаємо усім випускникам успіху в складанні ен ем те та вступних іспитів до закладів вищої освіти, а всім дітям яскравих канікул і гарного відпочинку. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях і хай ваша дорога буде мирною, спокійною, сповненою добрих і чистих емоцій, без горя і сліз. Бажаємо усім міцного здоров'я, добра, любові, мирного неба та незламної віри у перемогу. Зі святом останнього дзвоника і з закінченням навчального року. Сподіваємося на те, що новий навчальний рік розпочнеться під мирним небом України. Останній дзвоник. Ось і промайнув ще один навчальний рік. Пролунав останній дзвоник, який сповістив про початок літніх канікул, а випускників покликав у доросле життя. Скільки у ньому спогадів, мрій, сподівань, радості, смутку, світлої печалі. Які ніжні почуття охоплюють душу. Це свято особливе для випускників. Вони наче птахи відлітають із рідного гнізда. Одинадцять років пролетіли дуже швидко, наче одна мить.
Сьогодні урочистий і радісний день не тільки для випускників, а й для їхніх батьків, адже це вони пройшли з ними слід у слід сімнадцять років життя. І сьогодні благословляють на щасливу життєву дорогу. Дзвінкоголосим птахом у Дружбівському і Підзамчівському ліцеях, а також Сестрятинській і Башарівській гімназії і Копанівській початковій школі Радивилівської громади продзвенів останній дзвоник дві тисячі двадцять четвертого року, який покликав ліцеїстів, гімназистів та вчителів у почуття радості та смутку одночасно. Але насправді останній дзвоник – це символ нових можливостей і початку майбутніх пригод. Цього дня на подвір'ї закладів освіти панувала особлива атмосфера. Багато квітів, сльози радості та хвилювання, щирі привітання, пісні, подарунки, напутні слова дев'ятикласникам, нагородження. Останній дзвоник у ліцеї та гімназії – це перший дзвоник у дорослому житті, на порозі якого сьогодні стоять випускники. Саме їм адресуються особливі вітання і побажання. Для усіх цей рік був дуже непростим, але пам'ятаємо мудрі слова: навіть після сильного дощу з'являється красива веселка. Все буде Україна! Дякуємо ліцеїстам і гімназистам, адже вони наше майбутнє, і саме їм розбудовувати Україну. Дякуємо вчителям, адже саме вони виховують справжніх патріотів. Дякуємо батькам за розуміння. Щасливої дороги, любі випускники! Хай доля ваша буде чистою і величною. На життєвому шляху буде багато хороших людей. Миру, щастя, любові вам на довгі роки. Учням молодших, середніх та старших класів бажаємо чудового відпочинку, веселих і гарних канікул, дорогі ліцеїсти і гімназисти. Із закінченням навчального року, дорогі діти, щиро дякуємо Збройним силам України за можливість жити, навчатися, мріяти, навчати і вірити у нашу перемогу.
Додому повертаються лелеки, несуть гніздо загублене перо, вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля. Для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Бо тут вони навчилися літати, це найрідніший на землі куток, для них немає іншої вже хати, де можна народити діточок, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя.
Людей багато у краях далеких, війну не кожен витримати зміг. Додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля. Для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя.
У Красненській громаді пролунав також останній дзвоник. У школах Красненської громади завершився навчальний дві тисячі двадцять четвертий рік. Уже втретє останній дзвоник для школярів пролунав під час воєнного стану. І саме завдяки Збройним силам України, які захищають наше небо, колективи шкіл Красненської громади мали змогу провести урочисті заходи з нагоди останнього дзвоника. Традиційно під час урочистостей хвилиною мовчання було вшановано пам'ять загиблих воїнів, які віддали життя за свободу і незалежність України. Від керівників навчальних закладів, відділу освіти, представників селищної ради та старост на адресу школярів, випускників, педагогів лунали щирі слова вітання, теплі спогади, настанови вчителів, прощальний вальс і, звісно ж, останній урок. Школярі пішли на заслужені літні канікули, щоб з новими силами сісти за підручники у новому навчальному році. Дев'ятикласники матимуть ще певний час на роздуми, адже дехто обере для себе професійну освіту, а інші повернуться за шкільну парту. Особлива увага буде приділена учням, які продемонстрували високі досягнення в навчанні, активну громадянську позицію та гідно представляли свої навчальні заклади та громаду на різних рівнях. Цих талановитих юнаків та дівчат нагородили грамотами і дипломами, а відмінників – похвальними грамотами. Цьогоріч прощаються із дитинством і вирушать у дорослий світ сто шість випускників одинадцятикласників та двісті тридцять один дев'ятикласник Красненської громади. Крім цього, п'ятнадцять школярів отримали золоті медалі, ще четверо стали срібними медалістами.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі.
Були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей.
Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най.
Дітки наші підросли, хай щастить малята, щоб пишатися могли мами ваші й тати. Випускний запам'ятайте і садочок рідний, школа дасть нехай запас пізнань солідний. Щиро вітаємо найстарших вихованців Радивилівського закладу дошкільної освіти ясла садка номер один «Сонечко» із особливим днем, знаменною подією, випуском з дитячого садка. Нехай ваші дитячі роки у дитсадку назавжди залишаться у вашій пам'яті світлою та теплою згадкою.
Сьогодні пролунав останній дзвінок для учнів Підкамінської громади. Цей рік був непростий з великою кількістю повітряних тривог, але разом тут змогли пройти випробування на міцність та витривалість. Дякуємо Збройним силам України за можливість навчатися. Бажаємо, щоб новий навчальний рік розпочався під мирним українським небом. Попри усі складнощі, учні Підкамінської громади стали призерами районних та обласних учнівських олімпіад з біології, української мови та літератури, історії, правознавства, математики, астрономії. Шкільні команди Поповецького, Надпошанського, Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів стали призерами третього районного етапу спортивних змагань з баскетболу та волейболу. На святі останнього дзвінка учні та педагоги отримали одноразові премії згідно рішення сесії та виконавчого комітету Підкамінської селищної ради за призові місця у районних та обласних предметних олімпіадах і змаганнях. Освітні заклади також отримали спортивні м'ячі за участь у всеукраїнських змаганнях «Пліч-опліч» у рамках угоди про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та товариством «Вітропарк Західний Р». Отож, шановні випускники, приймайте життєві випробування з гордо піднятою головою і ніколи не опускайте руки. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаємо, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Віримо, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни.
Бажаємо вам упевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення усіх ваших мрій. Вірте в себе, будьте небайдужими, добрими та чесними людьми. Щиро зичимо вам щасливого життя, у якому пануватиме мир, впевненість у завтрашньому дні. Перемоги нам усім та мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава!